Всім доброго дня! Практично кожен п'ятий клієнт, який починає будувати свій сушильно-очисний комплекс чи елеватор з Елеватор 911, запитує мене на початку співпраці: так а може побудуємо все без документів, так і дешевше буде, і бюрократії менше, голова не болітиме. Тому, друзі, я вирішив зняти це відео для вас, щоб пояснити вам те, що будівництво без проекту буде для вас і дорожчим, і про те, які штрафи ви заплатите державі, побудувавши своє підприємство в чорну, і про те, що у вас це підприємство можуть навіть забрати просто даром. Конкретний приклад. Ви побудували елеватор чи сушильно-очисний комплекс мінімальної потужності по сушінню. Клас наслідків такого підприємства буде СС1, незначні наслідки. Коли до вас прийде інспектор ДІАМ, ДІАМ – це Державна інспекція архітектури та містобудування України, вам навиписують штрафів на загальну суму 781 тисяча гривень. Вдумайтесь, це за самий мінімальний об'єкт, за самий незначний об'єкт із самими незначними наслідками. Якщо ж у вас об'єкт буде з середніми наслідками СС2, то вам навиписують штрафів на загальну суму 3 мільйони 471 тисяча гривень. Слава Богу, в нас в державі на сьогоднішній день елеватори з класом наслідків СС3 без документів чорно вже не будують. Але є такі спеціалісти, які хочуть зменшити клас наслідків з СС3 до СС2, щоб не робити експертизу проекту, щоб не отримувати дозвіл на будівництво, а побудувати такий елеватор по декларації. Не робіть цього. Штрафи в такому випадку будуть просто космічні. Вас за це по голові ніхто не погладить. Ви думаєте, що ви побудували об'єкт чорно, прийшов інспектор ДІАМ, оштрафував вас там на суму від 800 до 3,5 мільйони гривень, в залежності від класу наслідків, і ваші проблеми всі на цьому закінчились? Ні, це не так. Ви потім повернетесь до нас і скажете: давайте робити тепер все законно, заплативши спершу ці штрафи. І ми все рівно будемо брати для вас всі технічні умови, містобудівні умови обмеження, робитимемо за вас проект вашого елеватора, будемо оформляти всю документацію згідно чинного законодавства України.
Ви кажете, так он дивись, у сусіда ж працює все незаконно, в чорну, людина якось живе, суше, заробляє гроші, получається. Ви розумієте, що ДІАМ створена не дуже давно, але ця інспекція працює вже на повну потужність. Інспектори ходять з камерами, записують все на відео. І як ми, українці, звикли до цього, ні з ким нічого не можна порішати, скажімо так. Тому, а може бути ще, вибачте, така ситуація, що той кришувальник з правоохоронних органів, який вашого сусіда кришував, його просто звільнили з правоохоронних органів, і вже він не кришуватиме ні його, ні вас, нікого. Або конкуренти на вас напишуть скаргу, писатимуть на вас скаргу від місцевої виконавчої влади та правоохоронних органів, закінчуючи секретаріатом президента, поки до вас 100% приїдуть і закриють ваше підприємство. І не забувайте найголовнішого. Благополуччя вашого бізнесу, вашого сушильного очисного комплексу чи вашого елеватору залежить в його прозорій роботі. Для того, щоб продавати ваше зерно чи готову продукцію переробки по найвищим можливим світовим цінам, вам це підприємство потрібно сертифікувати. Що ви будете сертифіковувати? Підприємство, яке побудоване в чорну, у вас цього не вийде. А трапляється в житті ще так, що ваші партнери, чи правоохоронні органи, чи ваші конкуренти просто у вас це підприємство можуть відібрати. Відібрати за 0 гривень. Або ще такий момент. Ви все життя важко працювали, збудували цей бізнес, і у вас є бажання передати його у спадок вашим діткам. Що ви будете передавати? Підприємство, яке збудоване в чорну, на яке немає жодного документа. Будуйте ваші підприємства в білу. Всі бюрократичні і інші проблеми вирішимо за вас ми, команда Елеватор 911. Телефонуйте нам за номером, вказаним в описі під цим відео. Слава Україні! Перемога буде за нами!